Чого прийшла? Пересвідчити, що нарешті розлучила мене з Андрієм? Нащо ти йому телефонувала? Дуже вдячна тобі, сестричко, за таку послугу. Ми вчора з ним лаялися, а після того, як ти зателефонувала, Андрій подумав, що я тобі про нього набрехала. Що це я вигадала, що він мене побив, а не ти. Ми просто лаялися. А після твого дзвінка Андрій на мене наїхав, мовляв, якщо він мені набрид, навіщо цей цирк? Можна просто розлучитися. Тепер наші стосунки на межі. Навіщо ти в них лізла? Тобі привиділося, які синці? Те. То чого ти прийшла? Он воно як. Я поговорю з нею. Я теж не уявляю, помаду, помаду навіть відіпрати неможливо, не те, що стерти з одягу. Може, тобі здалося? Гаразд, але я на твоєму місці краще показалася офтальмологу чи неврологу, бо тобі явно вважається те, чого нема. Може, то не зір, може, то нерви здають. Краще перевірити.